На війні час рухається інакше. Він рухається від задачі до задачі, від кампанії до кампанії, від події до події. А так як подій дуже багато, робота насичена, такі відчуття, що ти прожив вже життя. Ми ті люди, які роблять різницю на полі бою. Наша робота в сірій зоні для того, щоб сіру зону робити зеленою. Зайти туди, де не зрозуміло, хто контролює, зайняти контроль, завести піхоту за собою, дати їй змогу закріпитись. І з того моменту ця територія вважається нашою. Здебільшого ми працюємо там, де нас немає. По факту нас немає. Там є підрозділи. Наша задача тихесенько зайти поміж всіх, не привлікаючи до себе увагу, ніяк з тої сторони, ніяк зі своєї сторони. Тобто, ну, йде піхотна група, йде піхотна група. Але піхотна група проходить нашу першу лінію, наші порядки і заходить вже в сіряк. Відпрацювали, в залежності від задачі, це може бути пошук, це може бути пошук і наліт одночасно, це може бути пошук і засада, які задачі стоять. Зробили свою роботу, якщо це, наприклад, наліт, зробили свою роботу, вбили ворога, забрали ті дані, які нас цікавили, тихесенько вийшли, все, нас там не було. Що там, де пропали люди, хто їх вбив, ніхто не знає.
Наскільки, от, скажімо, складно робити таку роботу, ну, якщо брати там звичайного військовослужбовця, наскільки йому важко буде от до такої роботи адаптуватися? Це звучить як, ну, якийсь, ну, такий дуже складний комплекс заходів.
Вже хлопці з підрозділу кажуть, ось ми недавно спілкувалися, що, ну, і для них проще залетіти в сіряк чи в тил і зробити роботу, чим з піхотою сидіти на лінії, там, де тихо, там двоє-троє суток, чекати щось. Тобто, ну, коли ти працюєш в ролі охотника, це одна позиція. А коли ти працюєш в ролі жертви і чекаєш, коли на тебе буде охота, це інше. Тобто вже ми так звикли працювати першим номером і так і працюємо. Я розумів, що війна вже затягується і потрібно допомагати. В мене дуже багато було побратимів, друзів, які служили з 22-го року. Так як я не був військовим до цього і зовсім не військова людина, мене залишили вдома на хазяйстві, дивіться, за сім'ями, за дітьми, там перевозити, звозити. Всі ж вважали, що це буде там рік-півтора, та все закінчиться. Але сталося, як сталося. У 23-му році, ну, вже немає сенсу сидіти, чекати щось. Треба було брати в свої руки і щось робити. Я через знайомих дізнався, що є такий підрозділ.
Я шукав підрозділ, який буде окремого підпорядкування, для того, щоб, ну, все ж таки, ви розумієте, окреме підпорядкування — це окреме, окремо. Це ти не в общій це невеликий колектив, специфічна робота, але і є свобода вибору. Ти можеш впливати більше на процеси. Це мене влаштовувало. Я взяв відношення і з відношенням пішов до воєнкомату, підписав контракт і пішов служити.
А наскільки те, що от ви потім побачили вже, коли прийшли служити, наскільки воно приблизно відповідало тому, от, на що ви розраховували?
Відповідало майже на 90% того, що я реально собі представляв. Я знав, що буде важко, я знав, що буде страшно, але я знав цей колектив вже коли познайомився, я плюс-мінус так і розумів, що буде так, як воно є.
А в цивільному житті ви чим займалися?
Я технолог обсмажувач кави. І з 17 років я працюю в ресторанній сфері. Відкривав свої заклади, займався консалтингом, відкривав бари, пивні, фестивалі, вулична їда. То я люблю кормити людей і приносити їм свято. <laughs>
І зараз ви цим займаєтесь, в принципі, можна сказати. Тобто у вас є оце, ну, кава, що таке? Це відчуття естетики. Відчуття естетики зараз на війні в спеціальній розвідці. От ви його, ну, воно лишилось у вас?
Воно, мабуть, ще й приукрасилось, бо війна, вона ужасна, вона кровава, але вона в свій час і насичена дуже яскравими моментами і чудовою, ну, природою. Ми зараз виконуємо завдання на Харківщині. Це один із самих таких мальовничих пейзажів цілодобово, який ти наблюдаєш. Навіть коли там йде якийсь там крепкий артобстріл, то можна так подивитися, там сонечко між дерева падає, а там ці холми, а там ці поля. І ти так дивишся, і в цьому ужасі війни ти бачиш цю, ну, картинку шикарно. І плюс, ну, в естетику треба привносити усюди. Навіть в дальній окоп десь там за 2 кілометри від першої лінії, ну, філіжанка кави, звареної зранку, смачної, вона піднімає настрій всій групі, і воно працює, воно працює.
А є якісь такі моменти, які, от, скажімо, для вас виявились неочікуваними? Ну, те, на що ви не розраховували, а от воно є. Як негативне, так і позитивне. Ну, щось таке, що вас, скажімо так, більше всього здивувало.
Ну, дивують, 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 дивують. Ворог дивує своєю тупістю.
Як розумом, так і тупістю. І це як позитив в нього, так і негатив. Тупістю, бо велика кількість військовополонених було нами взята, і коли ти з ними спілкуєшся, ти розумієш, що ну, там така пустота. Там настільки у людини розвиті тільки базові функції їсти, пити, срати, а немає нічого, про що можна було би поспілкуватися. Всі за гроші. А чого за гроші? Ну, бо набрався кредитів. А чого набрався кредитів? Ну, бо хотів там віддихнути, там проігрався, погуляли, покутіли, купив айфона жені, там, дівчині, потім набіжали проценти і все, вже суд. І здивувало люди м'ясо. Хто старше, хто вище, нижче м'ясо. І так, і так, і так, і так воно все йде. Вони зачасту бодаються до останнього. Навіть не то, що до останнього, ну вони, коротше, роблять багато геморою. Так приходиться додавлювати навіть тоді, коли вже ну, все, вже для нього все вже проіграно. Але він боїться своїх більше, ніж нас. Оце, да, це їхня тупість, вона заважає. Ну і, звісно, то, що ну, факт і факт, величезна махіна з сумасшедшим ресурсом, і там, де вони десь на вузькому напрямку концентрують ресурси, то їх просто забагато. Забагато ризиків і ну, щось да, може пройти.
А полонених брали?
Багато. Ну, коли зав'язується бій, то плюс-мінус, скоріш за все, в полонених не буде. Бо коли йде бій, його життя для нас вартує нічого, а наше життя наших хлопців вартує багато, бо то ніхто не буде йти на великий ризик, щоб його взяти живим, якщо не стоїть така задача. Але більш за все беруться полонені, це коли ти просто робиш так роботу свою, що вони не знають, що ти підійшов. Коли ти заходиш із-за дерева і вже говориш: все, хлопці, сушите весла, ваша лодка прогоріла. Якщо вони встигають передати інформацію, що їх штурмують, що на них робиться нальот, включається арта їх, включаються їхні дронщики, вони валять при точці ці нори. Вони знають, де та нора, і валять весь квадрат. Своїх, чужих, всіх. Поки ми там ведемо з ним бій чи перемовляємося, щоб він здався, вони включають все, що можуть, і стирають свою позицію разом із своїми військовими. Останній полонений, який ми на цьому напрямку брали, він розказував нам таку історію. Вони сиділи на позиціях вже більше 2 місяців. Отак от їх ганяли по лісу. Підвоз Піднос всього тільки дронами. Хтось у когось там зірвали нерви, і він почав в радійку там просити, щоб їх поміняли, що це таке. Прилетіло парочку дронів і просто закидали ту нору, поки радійка не замолчала. І через 2 дні туди прийшла просто нова двойка, витягнули старі трупи і засіли туди. Це, ну, поучительно, так? Їх система вже це, ну, гулаг. Це гулаг, це жорсткий гулаг з елементами таких именно матьора із зони. Буває, коли ми дергаємо радійку і залишаємося на задачах, і ти слухаєш, як вони з ким спілкуються. Ну, це подневольные люди, которые ничего не стоят, и их гонят, гонят, гонят. Если ты там не дойдешь, то я сейчас тебе приду, придет группа, тебя размотает, давай быстрее, у тебя есть 15 минут, там, если вы там не начнете там к такому-то штурм, то мы сейчас вас завалим. И это все разговоры, вот так вони спілкуються друг з другом.
Що найскладніше от в вашій роботі?
Ну, найскладніше це коли твої побратими ранять їх. Найскладніше в роботі це коли для мене, це коли група пішла на роботу, а ти на КСП це спостерігаєш по моніторам. І якщо якась починається складна ситуація, заварушка, ти не можеш реально руками повлияти, допомогти їм. Ти можеш тільки комунікувати, просити, запрашувати допомогу, арту, але, ну, це найскладніше. Колотить жорстко, намного сильніше, ніж коли ти з групою на виході.
Взаємодія з суміжними підрозділами, от наскільки вона налагоджена і наскільки вона нормально працює, і наскільки це залежить від конкретного підрозділу?
На жаль, як системно взаємодія між підрозділами не налажена. Взаємодія між підрозділами тримається на окремих командирах, на їх заінтересованості в цьому і бажанню друг з другом спілкуватись. Чаще за все, коли приїжджаєш на якусь нову лінію, на новий напрямок, то ти розумієш, що всі там читають отчёты, але вони, на жаль, не корелюються з реальністю. А коли починаєш їздити, спілкуватись, то зачастую нормально всі відкриті, всі розказують, показують, поясняють. У нас вже ми давно взяли за правило, якщо група їде десь з суміжними підрозділами працювати, то наші люди їдуть до них на КСП чи їх до нас на КСП для того, щоб взаємодія була слово лице в лице, глаза в глаза. Тоді ти можеш реагувати своєчасно, бо цепочка передачі інформації зачастую страдає. І одна із наших задач — це ж все-таки комунікувати між підрозділами і збирати реальну розвідувальну інформацію, що відбувається на лінії фронту, що відбувається безпосередньо в окопах, як налаштована піхота, яке в них забезпечення, скільки їх людей, наскільки викопані ці окопи, яка там лінія оборони, може вона реально щось витримати чи ні, чи треба десь щось посилювати. Це такі задачі теж деколи є, коли хлопці просто беруть і ножичками там 10-15 кілометрів в день вздовж наших позицій йдуть, ідуть, ідуть, все нотують, нотують, потім робиться отчет, де які фото, відео, де треба закріпитись, де треба укріпитись, де погано, де добре, де треба уділити увагу більшу якійсь напрямку. Наша задача — це не основна, а так, як своїми словами сказати, наша задача — допомагати піхоті. Бо піхоті найтяжче. Піхота тримає позиції. Там, де нога піхотинця, то наша земля. Ми приїжджаємо, ми з ними можемо там жити пару днів, піднімати їм так само бойовий якийсь настрой. Бо коли його вночі привезли, він тут сів, він бачить свою смугу, він не розуміє, що вокруг, йому страшно, він не знає від незнання, від всього, просто від втоми, коли ти там другий тиждень сидиш в окопі в цьому, там, в ямі цій. Але коли приходимо ми, якісь там балабаси, приколяси принесли, поспілкувалися, розказали, що там вбили підарів, там вбили, там якогось взяли в полон, там хлопці відпрацювали, тут у вас ззаді там хтось стоїть, а ми зараз перед вами підемо, там 2 кілометри прогуляємо, почистимо, розкажемо щось. Вони розуміють, що вони не самі, вони розуміють, що хтось більш досвідчений, що їм допоможуть в случаї чогось. І воно так якось працює.
Чого не вистачає?
Не вистачає. Є дрони, є класні екіпажі, є злагоджена вже робота, так, між підрозділами, але не вистачає об'єму. І не 5 екіпажів, а 15, так? Щоб ви могли робити більшість. У нас багато є задумок, у нас є класні люди, які можуть це реалізувати, реалізують. Але от масштабування. Треба масштабування цих добрих зачатків, оцих, їх треба масштабувати.
І це впирається ж і в людей.
Піхоти не вистачає. Багато було таких випадків, коли ми бачимо якусь зону сіру, ми її можемо зачистити, але не вистачає піхоти, щоб її поставити там лінію оборони. Тобто треба 50 чоловік, а є 10. Піхоти завжди не вистачає.
Мотивованої піхоти. Зараз дуже багато рекрутинга, зараз дуже багато підрозділів і дуже багато різних напрямків, де можна працювати. Не чекайте останнього, йдіть самі, знайдіть собі бригаду, знайдіть собі знайомих, знайдіть собі друзів. Зараз у кожного є багато друзів, які воюють. І ти можеш робити аналіз, так, у того так, у того так, у того так. Є там безліч способів попасти в нормальну бригаду на нормальну должність, бо зараз все розширяється. Зараз якраз є це вікно можливостей, щоб впригнути не через піхоту, не через саме низа, а стати сразу на якусь посаду, на якусь цікаву должність. Дуже багато є небойових посад. Ребовці, реровці, літуни, діловоди, бухгалтера. Ну, відкритий лобі X, там, ну, там куча всього, там куча є посад небойових. Пробуйте, йдіть. Війна швидко не закінчиться. Вона може призупинитись, вона може заморозитись, вона може знову початись. Але ну, для мене, ну, було би так неприємно, якщо б мене там пакували в бус, а я би кричав: «Ні, мама, спаси мене». Краще вже вибрати свою стезю і пойти сам туди, куди хочеш.